Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохую у тренування. Красиве тіло – це не про виснаження, це про розумний та свідомий рух. Сьогодні ми зробимо з вами зарядку на все тіло, яку ви можете виконувати вранці, ввечері або перед основним тренуванням в якості розминки. Тож, let's go! Для першої вправи ми сідаємо з вами в положення на коліна. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, підкладіть, будь ласка, подушку або рушник, щоб вам було зручно. Підіймаємо руки на рівні наших плечей, робимо вдих, розвертаємо долоні догори, наш великий палець дивиться назад, плечі також у нас випрямлені. Видих, скручуємось і прокручуємо нашу долонь, до, щоб вона дивилась догори, і великий палець також знову дивиться назад. Вдих, видих. Розвертаємо. Вдих, видих. Вісім, сім. В плечі ми також робимо оберт такий в суглобі. Чотири, три. Витягуйтесь пальцями вперед. Два, один. І тепер почергово прокручуємо праву руку всередину, повертаємо назад ліву. І десять разів на кожну сторону. Вісім, сім. Не підіймаємо плечі до вух. П'ять. Робимо в такому швидкому темпі. Чотири, три, два, один. Залишаємось в цьому положенні, розвертаємо долоні так, щоб вони дивились назад. Ми зводимо руки та скругляємось в грудному відділі, робимо вдих між лопатками, видих, повертаємось, розкриваємо грудну клітину. Вдих, видих. Слідкуємо за плечима, щоб вони не підлітали до вух. Ще п'ять, чотири, три, два. Не скругляємось в поперековому відділі, лише в грудному. Один. Закінчили. Тепер ми стаємо в положення на чотири. Відкриваємо праву руку догори і занурюємо під нашу ліву руку. Вдих, видих, відкрились.
Опустились назад. Робимо ще шість разів. Чотири, три, два, один. Ми затримуємось в цьому положенні, випрямляємо ліву руку і малюємо коло. Робимо з такою амплітудою, з якою нам дозволяють наші суглоби. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо сторону. Тепер ліва рука тягнеться догори та занурює під праву руку. Вдих, видих. Тут важливо слідкувати, щоб наш таз він був постійно в рівному положенні. Ми його не закручуємо, не нахиляємо. Він у нас завжди над нашими колінами. П'ять, чотири, три, два, один. Затримались внизу, випрямили праву руку і малюємо коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підіймаємось, знову залишаємось в положенні на чотири. Випрямляємо праву ногу та підіймаємо її на висоті таза. Розвертаємо таз в праву сторону, робимо вдих, видих, закручуємо назад, коліно спрямовуємо за ліве коліно та стягнемося сідничними буграми донизу. Вдих, Видих. Вдих, відкрились, видих, закрились. Не прогинаємось тут в попереку, ми його контролюємо. Сім. Коли ми сідаємо сідничними буграми до п'яток, ми не відриваємо коліна. П'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо ногу. Тепер ліва нога на висоті таза. Відкриваємо таз на вдих, на видих, закриваємо, опускаємо коліна та тягнемось до сідничних бугрів п'ятками. Опустились і потягнулись. Не відриваємо коліна від підлоги і не скругляємося у попереку. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не забуваємо дихати. Дев'ять. Видих, відкрились, закрились. Ми зберігаємо долоні під плечовими суглобами, коліна під тазостегновими суглобами. Ставимо праву ногу на носок. Відкриваючи наше коліно, ми малюємо напівколо правою рукою вдих, видих. Робимо таких десять разів. Працюємо над нашими кульшовими суглобами. Не прогинаємось в попереку. Шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Змінюємо нашу сторону. Тепер ми ставимо ліву ногу на носок, відкриваємо коліно, робимо вдих, малюємо напівколо і видих, повертаємось назад. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо сторону. Тепер ставимо праву ногу до наших долонь, підіймаємось з коліна і випрямляємо праве коліно. Робимо таких вісім разів, погойдуємося. Далі ми трішки ускладнимо цю вправу. Два, один. Тепер, коли ми будемо випрямляти коліно правої ноги, ми відкриваємось в грудному відділі в праву сторону, права рука дивиться догори. Видих, опускаємось, тягнемось ліктем до килимка. Вдих, видих. Це динамічна вправа, тому її можна виконувати трішки в швидшому темпі. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінили ногу. Ліва нога попереду. Ми погойдуємось. Вісім разів. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер ми відкриваємо грудний відділ, випрямляємо ліву ногу, робимо вдих, видих, тягнемо лівий лікоть до килимка. Пришвидшуємось.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми лягаємо на живіт. Наша ліва рука випрямлена. І ми розвертаємось, тягнемо праву ногу назад, робимо вдих та видих, розтягуємо м'язи рук, м'язи грудини. Приємне розтяжіння відчуваємо в цій зоні. Можете зігнути руку в лікті та відчути ще більше натяжіння. І змінюємо нашу сторону. Тепер випрямляємо праву руку і ліва нога у нас тягнеться назад. Вдих та видих. Ви можете спрямовувати свій вдих, куди вам захочеться. Можете зігнути праву руку в лікті. Так ви відчуєте ще більше розтяжіння великого грудного м'яза. І повертаємось назад, виходимо з цього положення. І ми закінчили наше тренування. Пишіть у коментарях, чи сподобалась вам руханка. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. В описі під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, де я ділюсь з вами корисними рецептами, здоровими раціонами та ефективними вправами. До зустрічі у наступному тренуванні. Па-па!